На останній черговій сесії депутати міської ради восьмого скликання схвалили щорічний звіт про результати виконання цільової програми соціального автобусу. Незважаючи на військовий стан та дефіцит коштів в міському бюджеті, влада все одно знайшла варіант запустити проєкт задля комфорту акерманців. З понеділка по суботу кожен бажаючий мав і має змогу скористатись маршрутом з 6:40 до 16:40 на новенькому двосекційному автобусі марки «Мерседес». Починаючи з жовтня минулого року і до кінця 2023-го автобусом було відпрацьовано 72 дні та виконано 216 рейсів. В середньому за рейс маршрутом користуються 320 осіб. Використовуючи просту математику, бачимо, що трохи більше ніж за 2 місяці автобусом перевезено близько 69 тисяч осіб. На сьогодні ця цифра набагато більша. В 2024 році автобус продовжує курсувати згідно свого графіку. Депутатський корпус, спостерігаючи за великим попитом, підтримав цю ініціативу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.